Сьогодні у нас представники Білоцерківського районного управління цивільного захисту населення та превентивної діяльності ДСНС України в Київській області Людмила Ніколаєнко та Леонід Кононенко проведе маленьку таку роз'яснювальну роботу використання газового обладнання, також недопущення випадків отруєння населення чадним газом.
З початку року в Білоцерківському районі виникло 1650 пожеж, із них 305 в житловому секторі. 21 людина загинула, 25 травмованих, з них двоє дітей. В умовах відключень електроенергії та складних погодних умов люди все частіше використовують альтернативні джерела живлення, такі як генератори, газові пальники, акумуляторні батареї. В разі їх неправильної експлуатації є загроза життю та здоров'ю людей. Особливу увагу хочу приділити генераторам та приладам, які працюють на газі або паливі, тому що вони виділяють чадний газ. Чадний газ є безбарвний, без запаху і становить небезпеку людям.
Такі питання, як акумуляторні батареї, павербанки, інвертори, також потребують особливої уваги. Використовувати потрібно лише сертифіковані вироби, їх заборонено накривати тканиною, розміщувати їх на меблях, залишати їх без нагляду, тому що перевантаження цих речей може призвести до виникнення надзвичайних ситуацій. Перед початком опалювального сезону потрібно спочатку перевірити всі димоходи, щоб не було тріщин.
Так як дане обладнання є обладнанням підвищеної небезпеки, воно являє не тільки комфорт, красоту і теплоту в наших домівках, але і являє собою небезпеку. Витоки газу, само собою, вони можуть призвести до таких плачевних наслідків, таких як загорання безпосередньо, утворення газоповітряної суміші, а також і до вибуху. Хочу ж все-таки довели це до наших мешканців, до споживачів природного газу. Ну і будьте обережні при користуванні газом в побуті.
На роботу молоді люди не хотіли, тому що підпалили, самі пішли спати. Хто працює самі оператори,
Так.